Привіт, мене звати Олеся. Сьогодні продовження нашого циклу «7 смертних гріхів менеджерів». І сьогодні ми поговоримо без зайвого пафосу про наступний третій смертний гріх – заздрощі. В інших команда сильніша, крутіший проєкт, вищі зарплати, більше лайків в LinkedIn. І поки ти заздрив, а твоя команда чекала на тебе, теперішнього не ідеального. В чому суть цього гріха? Заздрість – це не про те, що в інших краще, це про внутрішнє знецінення себе, яке виникає на контрасті з успішним успіхом. Для менеджера це звучить так: їхній продукт має більше користувачів. Вони запустили фічу за місяць, а ми вже возимося третій. В нього команда сеньорів, а в мене одна справа вчити з нуля. З цього народжується таке відчуття меншовартості, яке і настрій погіршує, і фокус ламає, і змушує приймати невластиві такі тобі рішення. Заздрість робить тебе копію чужого шляху замість лідера свого. Це трапляється, тому що у нас така є інформаційне передозування таке успішністю. LinkedIn, телеграм-канали, конференції, скрізь одні успіхи. Підняли на 5 мільйонів, зростили в 10 разів. Команда мріє, міграція в Kubernetes, архітектура в стилі Amazon і ще й бариста в офісі. А ти думаєш, боже, що зі мною не так? Насправді ти бачиш тільки 10% картинки, але порівнюєш зі своїми 100%. Відсутність свідомих критеріїв успіху, якщо в нас немає такого чіткого поняття, а що для мене хороший менеджмент, ти будеш позичати його в інших. І чужі критерії. А це завжди чужа гра, в якій ти не переможеш ніколи або втратиш себе, намагаючись перемогти. Накопичена втома, невизнані досягнення, коли ти довго вивозиш, вирішуєш конфлікт, розгрібаєш проблеми, а зовні це нічого не видно. Заздрість працює як механізм внутрішнього бунту. Я теж працюю на ізнос, чому в них є визнання, а в мене тільки таски і мітинги. Як заздрість проявляється в менеджерській поведінці? Вона проявляється вимірюванням себе чужими метриками. У них команда на 20 людей, а в мене тільки 6, значить я не такий ефективний. Але ти не знаєш, що в них текучка X2, і команда вже вигоріла. Копіювання чужих практик без адаптації, побачив, що інша команда працює, І одразу давайте і ми так. Не тому, що треба, а тому, що це в них виглядає круто. І тому втрапляється і демотивація, і дратівливість. Ти починаєш сприймати будь-які проблеми команди як доказ. Ми слабші, я слабший як менеджер, немає все це сенсу, немає. Команда це відчуває і замість змін отримує таку відстороненість і ефект тіні. Коли ти бачиш чужий успіх, відчуваєш злість, образу, сум, але не визнаєш це. І тоді заздрість стає такою тіньовою емоцією. Пасивна агресія, жорстка критика і закритість. Запитай себе чесно, кого я підсвідомо порівнюю з собою найчастіше? Які досягнення я знецінюю своїй команді, бо в інших масштабніше? Чи є щось, що я роблю зараз лише тому, що в інших це працює? Що робити з такою заздрістю? Сформуй власні критерії успіху. Напиши, яким я хочу бути менеджером? Яким саме? Що для мене ефективна команда? Що буде з успіхом через рік? І коли наступного разу з'явиться оця заздрість, запитай, це про мій шлях, чи я знову граю не свою гру? Практикуй вдячність до команди щотижня. Раз на тиждень 5 хвилин. Що хорошого ми зробили цього тижня? Які мали перемоги? А які могли не помітити? Кому я вдячний, але не сказав про це? Заздрість зникає там, де є вдячність і визнання власного контексту. Не порівнюй прогрес, порівнюй динаміку. Не важливо, скільки у вас фіч, важливо, наскільки краще ви, ніж 2 місяці тому, наскільки самостійніші стали джуни, ніж 3 місяці тому, наскільки зрозуміло зараз, куди ви йдете. Ми ще не там, де хочемо, але точно не там, де були вчора. Нормалізуй успіх інших. Побачив класний кейс, не включай внутрішнього критика, просто запитай, що я можу з цього повчитися? Як я можу привітати їх так, щоб не знецінити себе, якщо це колеги? І як це допоможе мені зростати, щоб я не копіював? Говори про це з людьми, яким довіряєш, з командою, якій ти довіряєш. У кожного менеджера є хвилини сумнівів, але найгірше – це зберігати їх всередині. Поговори з кимось, з ментором, з керівником, з колегою, з іншим колегою з іншої компанії, з другом. Бо тінь зникає там, де є світло. А світло – це чесність. Заздрість – це дзеркало. В ньому видно не успіхи інших, а твій власний біль. Втому, сумніви. І це нормально, бо справжній лідер не грає в чужу гру. Він щодня будує свої принципи, свій темп і свою команду. Наступні 4 відео про наступні гріхи не пропустіть. Ми тут говоримо чесно, навіть якщо ця чесність не дуже приємна.